Олександр Фищук переймається долею карпатських лісів не один місяць. Робоча група, яка працює над вивченням проблем несанкціонованих вирубок, регулярно доповідає про результати своїх досліджень.
Так як мені доповіли, знайшли сорок сім метрів кубічних відхилення деревини, хоча, на мій погляд, це щось дуже мало, і всі знають, що все-таки ліс розкрадають, але фактів комісія не знайшла.
Олександр Фищук повідомив, що наразі розробляють пропозиції щодо змін в законодавстві України. Ключовою є ідея змін продаж ділянок під зруб на пні. Таким чином, на думку чиновника, ламаються старі схеми неправомірних оборудок у лісах і починаються належні надходження до бюджетів та посилюється контроль за вирубками. Актуальним залишається питання кадрів, які розпоряджаються сировиною.
У нас відкрите питання по Вижницькому лісомисливському господарству. Свою позицію я озвучував, і ми, і ми е, свої пропозиції туди е, відправили, щоб не продовжували в даному випадку контракт із е, Ракевичем. Е, поміняний, наскільки е, рік тому поміняний е, керівник державного лісгоспу Сторожинецького, але я підтримую вашу думку, що їх треба міняти всіх керівників. Стосовно майстрів, там треба дивитися кожну участь. Ви ж давайте так, що ми не можемо сьогодні повністю навіть, бо все-таки серед них не всі такі, які і крали, і різали цей ліс, будемо говорити, непланово і так далі.
Також губернатор нагадав, що під постійним контролем знаходиться будівництво та відкриття міжнародних пунктів пропуску у Красноїльську, Дяківцях, Руській та Шепоті. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.